Доброго вечора, мої любі! Давно ми з вами не бачилися, і ось я вирішила сьогодні записати невеличке відео. Почала знімати е, відео шортс, тому що хочу трошки розвити свій канал. І хочу, щоб ви мені в цьому допомогли і підписались. Але виникли деякі негаразди. Вже навіть після коротких відео у мене появилися хейтери. Вони задають мені деякі незручні питання, на які я відповіла в попередніх відео. Зняла я зовсім недавно відео про те, як я намагаюся купити овочі на ринку. Тому що інколи там продають овочі, які вже трохи там підв'яли чи мають якийсь нетоварний вигляд. І ось я зняла такий шорт про те, що продавець мені запропонувала огірки по одній ціні, а на моє запитання, чи вони підморожені, вона нагрубила мені і сказала, що ідіть, краще хай вони мені згниють. Так от, сьогодні хочу поговорити про українців з великої букви, українських вош і українських гнид. Ви знаєте, навіть в різних категоріях населення є різні люди. І мене прикро вражає те, що ми, люди низького чи середнього достатку, не підтримуємо один одного. Виходить, що дійсно ми, як ті українські воші, ми готові загризти один одного. Но розпочну із того, як наші великі українські воші поїхали в Вашингтон молитися. З цього й починається зрада України. В той час, коли Україна стікає кров'ю, в той час, коли президент, за якого я, до речі, не голосувала, по всьому світі літає, випрошуючи зброю, випрошуючи умов для е, переговорів, наших п'ятсот українських вошей поїхали в Вашингтон молитися і снідати. Які це величезні кошти? І що принагідно відмітити, що поїхав туди Порошенко, Юлія Володимирівна Тимошенко, якимось чином там з'явилася Ганна Герман і кума Порошенко Оксана Білозір. І вони відкритим текстом говорять нам про те, що вони почали передвиборчу кампанію. Тобто люди, які під час війни покинули Україну, Це коштує дуже багато грошей. І тиждень сидять у Вашингтоні, виливаючи різний бруд на нашу країну, на наше керівництво. Багато претензій є до нашого керівництва, але ж у нас війна, шановні, почуймо один одного. Як можна зневажати президента, це вже в нашому житті було, коли Тимошенко поїхала до нашого шановного сусіда на букву П і дуже реготала, коли президентом у нас був Ющенко, сміялася з нашого президента. І ви бачите, до яких наслідків це привело. Хіба ми маємо право топити один одного? Хіба ми хочемо зберегти Україну? Збереження України – це дійсно єдність. Єдність як в великому, так і в малому. Так от, політики, нам до них далеко, але ж ми люди. Що відбувається в соціальних мережах? Я вже це говорила в своєму одному із відео. Особливо мережа на букву F. Ну, мабуть, про нього можна сказати Ф. Інколи здається, що вона під, під контролем Петра Олексійовича, тому що скільки негативу е, вилито там на нашу країну, на нашого президента, я не читала і не бачила в жодному засобі масової інформації. Це які кошти потрібно платити тим ботам, щоб вони таке лили, які вони меми виставляють. Це наш президент, влаштовує він нас чи не влаштовує, обзиваючи його різними словами, малюючи на нього різні карикатури, говорячи про нього різні непідтверджені дані. І це все зливається в мережу інтернету. Мені так хочеться знайти своїх однодумців, які б хотіли б дійсно, щоб країна збереглася, щоб була Україна, щоб українці були б тут, і щоб ми дійсно були людьми. Так не можна. Але коли ти йдеш по місту і бачиш людей без нижньої кінцівки в військовій формі, і він стоїть з протягнутою рукою, і ти, маючи не зайвих, а просто п'ять гривень, виймаєш і, соромно потупивши очі, віддаєш йому, тому що ти не знаєш, може для нього цих п'ять гривень будуть важливі.
І виходять люди з супермаркетів, з ринків, з величезними торбами, набитими продуктів на три-п'ять тисяч. І ніхто навіть не гляне в ту сторону. Це про кого? Це про українців, це про людей. Люди, що з нами відбувається? Я прошу вас, єднаймося, допоки ця клята війна, ми не маємо права бути порізно. У нас дуже багато проблем, крім війни в країні. Але я так скажу, як каже один журналіст, якщо ми зараз будемо боротьбу свою направимо суто на боротьбу тільки з корупцією, то ми залишимося без державності, без країни. Тому що кожна війна породжує корупцію. Це як в тихому болоті. Зараз дуже зручно красти. Але якщо це ми будемо акцентувати, і ми, звичайні, прості українці, розносити все по тенетах інтернету, щоб ці інформації, підтверджені чи не підтверджені, розносилися по всьому світі, ми не допомагаємо своїй країні, ми не боремося з корупцією, ми себе знищуємо. Дорогі мої, любі мої, подивіться, що роблять сусіди. Ви ж бачите, скільки Т Ц К, Т Ц К підірвано, скільки підірвано невинних там людей. Вчора Миколаїв, смертниця так звана, підірвала сама, залишивши маленьку дитину. Вона не мала наміру і несвідома була того, що вона підірветься. Наші сусіди вручають взривні пристрої і кажуть, куди йти, обіцяючи величезні гроші. А насправді людина йде на знищення, на самознищення. Заради чого? Заради того, щоб отримати там п'ятсот доларів, умовно кажучи. Подивіться, що в Переяслав-Хмельницькому відбулося під Т Ц К, постраждали випадкові перехожі і лікарі. Люди, схаменімся. Я вас прошу і прошу всіх тих, хто має однакову думку зі мною, підписатись на мій канал і написати. Можливо, я в чомусь помиляюся, можливо, якась я не така, але мене це болить. Я вже не знаю, як з цим справлятися, тому і хочеться поговорити з вами. Рятуймо країну, будьмо єдиними, поки що, поки ми не врятуємо і не зупинимо цю війну, ми не маємо Виносити сміття з хати. Це як кожного в сім'ї. В одного щось відбувається, знає все село і всі сусіди, а в іншого проблеми в десятки разів більші. Але там на люди показують, що все прекрасно, тому що наша Україна – це наша сім'я. І тільки ми своєю єдністю, своїм об'єднанням, своїм розумом, своєю свідомістю можемо її зберегти. Дякую вам за увагу. Задавайте мені будь-які питання, я буду рада на них відповісти. І ще раз прошу, підпишіться на мій канал. Я хочу, щоб мої відео набирали все більше переглядів. Гарного всім тихого, без вибухів і повітряних тривог вечора і тихої, спокійної ночі. Хай Бог всіх береже нас.